Чому ми внесли на заміну? Перше. Тому що ставка нуль два, нуль три і нуль п'ять – це ставка, яка після всіх консультацій ми прийшли до висновку, що вона може бути неробочою. Тобто немає сенсу приймати закон, який в результаті ну, нічого не вирішить. Навіть якщо перша ставка нуль два, вона може бути прийнятною з точки зору там, першого року ввезення тимчасового, а ставка нуль три вже може бути максимальною, то ставка нуль п'ять вона вже абсолютно неприйнятна, тому що вона там може бути сума, там, скажімо, там, шістсот, вісімсот євро і так далі за, за рік, в залежності від автомобіля, звісно.
Тисячу, тисячу чимось, да. Да.
Тому, тому це є неприйнятно і це якби перше. Ми розуміли, що ми могли теоретично, теоретично попробувати це виправити до другого читання. Тобто між першим і другим читанням внести таку поправку. Але знаючи, як протягуються закони у Верховній Раді і знаючи, як ламаються правильні поправки, ми розуміємо, що нам треба зразу на перше читання ставити ті ставки, які будуть правильні. Тому що навіть якщо хороша поправка є, то вона просто може бути не підтримана. Тоді всі повернуться до тої базової поправки, яка є.
Ну да, да.
Тобто це зрозуміло. Це перше. Друге. Ми у другому вдосконаленому е, проєкті закону п'ять п'ять шість сім значить, передбачили, що хлопці, які прийшли з АТО, звільняються від цього платежу взагалі. От, звільняються е, один автомобіль, одна людина, тобто, щоб не було так само, як і з
На який термін?
Те саме, все те саме, але вони просто звільняються. Тобто на, на одну людину АТО, атошника ти не можеш завести багато автомобілів.
Терміни не рік.
Він може один автомобіль завозити собі що, ну, завозити
А
Коротше,
собі що, що
продати?
тимчасове ввезення, не транзит, а тимчасове ввезення.
він не платить. Дивіться, ще раз, ми говоримо про, тимч-, про тимчасове ввезення, і ми говоримо про те, що це не транзит, це тимчасове ввезення на рік часу, ну, від місяця до року, скільки, скільки треба, з можливістю сплатити нуль цілих дві десятих відсотка від вартості розмитнення в місяць, або нуль двадцять п'ять, або нуль три. Зараз така градація нуль два, нуль двадцять п'ять і максимум нуль три. Зрозуміло, так?
Це вже з поправками.
Це вже, це вже та на заміну, яку ми зараз внесли.
Це вже він готовий там.
Так, це нова таблиця, яка до цього яка є. Значить, я кажу, з відмінності, які були.
Тут, я вибачаюсь, тут, тут ми поміняли, да, нуль п'ять зразу.
Так, це не нуль п'ять, а нуль три. У нас, так, у нас, у нас, у нас
нуль три, да, стоїть уже, да?
Максимально нуль три.
стоїть максимально нуль три, от, щомісячне нуль три це максимально.
Ну,
І мало того, ми передбачили, що це не з першого січня сімнадцятого року, де вже час минув, а з моменту набрання чинності, і весь, секундочку, весь сімнадцятий рік ставка нуль два, весь вісімнадцятий рік ставка нуль два, тобто практично там, ну, рік, півтора, скільки нам вдасться тягнути цей закон, потім наступний рік нуль двадцять п'ять, і наступні роки вже нуль три.
ну так.
Поки що зрозуміло, так? Ідемо далі.
Тобто, секунду, немає перший рік нуль п'ятнадцять, а нуль два, так?
нуль два, не нуль п'ятнадцять.
Ну, його і не було нуль п'ятнадцять. Ну, так, ми, так, ми говорили нуль п'ятнадцять, е, Володя сказав, що він, він проти, от, ну і там тому що це взагалі буде.
Ну, ми з тобою говорили, що нуль п'ятнадцять.
Ми брали митний калькулятор, рахували, там виходить по шістдесят, по сімдесят, по вісімдесят євро, ну, на машину, і вони сказали, що слухайте, ну ви, якби, ну, одним словом, нуль п'ятнадцять, нуль нуль.
Розумієте, чому шістдесят вісімдесят машини з малими кубатурами чуть-чуть, а чим більше кубатура, то більше.
Так. Дивіться, машини, що, в чому є дискусія, в чому є дуже важлива дискусія, і в чому, якби, навіть в залі, е, значить, я відчув, ну, відчув настрой, який в залі є. Значить, хочу ще одне сказати. Ми за два дні зібрали сто п'ять підписів. Зараз є сто п'ять підписів народних депутатів під законопроектом, який на, ми надали на заміну. сто п'ять. Там було у нас сімдесят п'ять, зараз є сто п'ять. От. І навіть
Юра, пардон, э, слово, потому что, скажите, черновицкие наши, там все эти депутаты подписались или нет?
е, Черновіцькі ваші деякі підписались, але е, Максим Бурбак проти.
Бурбак подписался? Против. Все.
Проти, да. Він не підписав.
А він на комітеті поучаствував.
Я, я, йому, я, я йому сказав, я йому сказав, Максим.
Женя, сразу в гості.
Ні, ні, секунду, я йому сказав, Максим.
Сразу.
Да, да.
В ліс.
Я йому сказав, Максим, це важливий законопроект для Чернівецької області, дуже важливий законопроект. Давай підтримай, тому що, ну, там з народного...
А те все рыбаки, рыбак, там все, все.
Е, Рибак підписав, так.
Рибак.
З Народного фронту Що він відповів?
Там один тільки рибак.
Рибак підписав. Дивіться, весь список у нас є, дамо вам зараз всіх депутатів, ви це побачите.
О,
Всіх, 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 чітко, чітко, всіх.
Да, да.
От, е, значить, хто проти?
Хто проти, список дайте, будь ласка.
Хто є? Не, не, кто за, а потом...
Хто за, там є ліпше хто за, потім хто проти.
Я там ті, хто...
Хлопці, я попрошу, читати кожен знає.
По порядку.
Сайт Верховної Ради відкритий, там всі фамілії є. Ну, кожному зараз розказувати, ну, майте
Не, не, Юр.
Але, але, друзі, але дивіться, читайте сайт Верховної Ради не сьогодні, не завтра, а через кілька днів, коли вони внесуть в базу на заміну, тому що зараз там сімдесят п'ять старих, тобто зараз там всіх нових ще немає.
совість.
Ага, тобто ще й старий законопроект поки що висить, так?
Так, і там в, на сайті Верховної Ради висить фізично старий законопроект. Я поясню, яка процедура. Дивіться. Значить, для того, щоб внести на заміну, треба відкликати той, відкликати і внести новий.
Так.
Але ми не хотіли відкликати, поки в нас немає підписаних пакетів документів на новий. І ми пішли шляхом. Спочатку ми все підписали, сто п'ять підписали, підписали звернення на відкликання, і в п'ятницю ми це подали. П'ятниця був останній сесійний тиждень, останній сесійний день.
Так.
В апараті є час, поки воно проходить до голови Верховної Ради,
Я стою часик занятый, наберу. Хорошо?
Ну, по регламенту.
повертається назад по регламенту. І тому реально вони зроблять цю заміну протягом там, тижня, ну, там, ну, до, до, до нового сесійного тижня.
До сьомого лютого він вже буде, так?
Так, так, абсолютно точно. Чому ми це зробили? Тому що нам важливо, тобто ми, коли там підписували інших депутатів, деякі казали, давайте двісті двадцять шість беремо. Теоретично, якщо б ще ми не мали тиждень часу, то я думаю, що можна було б і двісті двадцять шість зібрати. Але нам важливо, щоб цей закон, щоб цей закон був включений в порядок денний автоматично.
По заміні була проблема.
А коли починається нова сесія, то всі закони, які зареєстровані, одним голосуванням включаються автоматично в порядок денний сесії.
Потім нам ніхто лапшу на вуха не крутить, що нам треба там включати його, не включати, вони всі включають. І після цього ми вже почнемо тиснути комітет, ну і все далі для розгляду. Зрозуміло, так? Тому ми технічно е, поки що зупинилися на тих ста п'яти підписах, які є. Бурбак сказав проти, він сказав, що у нього є інше бачення. Його бачення полягає в тому, щоб е, отримати в бюджет мільярд чи два мільярди євро зразу, щоб дати можливість типу всім розмитнити за якусь там невелику суму. Я кажу, Максим, ну ти говориш, в принципі, хороші речі, але наскільки це реалістично? Тобто, ну, якщо ти вважаєш це реалістично, давай такий законопроект ми зареєструємо і розмитнимо. І всі машини, які завезені, легалізуємо і все.
Да. Он имеет восемьдесят пять штыков
Коротше,
Але, але,
там.
Жень, з цих зборів ви їдете до Бурбака додому.
правильно, але, дивіться, але, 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 коли ви говорите про те, що ви щось хочете добре зробити, але нічого не робите при цьому, то це означає, що ми це має, ми це чуємо у Южаніної, ми це чуємо у Гройсмана, ми це чуємо скрізь. Це просто тупо, це тупо затягування часу.
Так точно.
І чим цей час довше затягується, тим їх більше це все влаштовує. Тому позиція дуже проста. Або підпиши цей законопроект, який є для того, щоб дати можливість, ну, нормально хоча б запрацювати ринку, або давай якийсь інший, але давай, ну не сиди, якщо ти вважаєш, що це може бути. І тоді ми його підтримаємо. Тому він, він скаже, ні, я кажу, так ти ставиш підпис? Він каже, ні. Так що така історія. Йдемо далі. Значить, що ми ще поміняли? Там була норма, ота, яка була е, критична, критичне зауваження, це те, що, е, е, це те, що штрафувати у випадку, коли... Е, тобто, дивіться, ми дозволили передачу автомобіля, автомобіль можна буде передавати.
Ну тут іде, ти, ти, ти.
Це перше важливо. І друге, ми дозволили, ми забрали норму при тому, що при комерційному використанні.
А что это? Что это?
Дивіться, я поясню, там була така норма, яка передбачала, що в разі, якщо автомобіль комерційно використовується, то це вважається, ну, протиправне використання, що він тільки для індивідуального використання має бути автомобіль.
А кто может доказать, что он?
В тому то й справа, що так як, так як я, так як, ну, я маю на увазі наступне, що, наприклад, якщо ви завезли автомобіль і ви використовуєте там для якоїсь юридичної фірми, там, що так, але ми ж маємо ФОПів, ну, фізичні особи-підприємці, ми маємо е, таку ситуацію неоднозначну, що може трактувати полісмен там, чи хтось інший,
Ну да.
Во!
ну, і, і так, і сяк. Тому дивіться, ми це забрали.
Это нужно убрать. Все.
Ми це зараз забрали. Цього зараз пункту немає. Його зараз немає.
Скажи, будь ласка, Юрій Дмитрович, тут бачите, тут для сплати штрафу та надання, по- тут треба або надання пояснення, або штраф.
Дивіться, на рахунок штрафів. Значить, е, тут механізм передбачений наступний, що перед тим, як вони хочуть ну, притягнути когось до відповідальності, вони повинні попередити інформаційно або на електронну скриньку, або на ту адресу, яку ви вказуєте при тимчасовому ввезенні, людину. Попередити спочатку. А тільки після того, коли вони це написали, відбувається наступна процедура штрафування або якісь інші санкції.
Юра, попередити, там
Тобто вони...
Тобто треба За листом, або якщо
написано, а по адресі.
Протокол вважається знайденим в разі, якщо особа, яка притягнута, не має за порушення
людина розписалася, а якщо людини нема, в державі нема, наприклад, Не перебуває.
Да, да.
Отже,
Ні, це правильно.
За границей заболел что-то.
Ну, давайте, давайте будемо зараз.
на даний момент не було цього. На даний момент ти, ти повинен ознайомитися з протоколом. Як же я можу його оскаржити, якщо я не знайомий з ним? Наприклад, я тобі, я тобі скажу просту ситуацію.
Они, может, по адресу, другого адреса.
От я поїхав за кордон цього року, я поїхав за кордон, попав в аварію, лежав у лікарні в Румунії. У мене попадає срок, щоб я в цей час виїхав. Я, виходить, приїжджаю, протокол вже готовий, штраф готовий, я приїжджаю, плачу штраф, бо так пише згідно закону. Сплатив штраф, і потім ще півроку хожу і доказую їм, що я не баран. І моя машина стоїть на штрафмайданчику.
Ну да, лише вже судом можеш доказати, це факт.
Да, я, я...
Дивіться, друзі, давайте зробимо так, щоб цей закон працював. Тобто,
Э, Юр, а кто вот этот, вот, вот этот пункт, кто его добавил такой?
Ну, тут
Таможня.
значить, значить, я зараз поясню.
Таможня? Ну,
Южанин.
Я, я зараз поясню, як народжувався цей законопроект.
кто це?
Після того, коли ми були на комітеті з колегами, які тут присутні, значить, Юрою і з Валерою, та, Валерою, там, і ще з іншими.
Валера.
Після того, коли е, ми шукали оцей баланс, ну, в ставках, в механізмах і так далі, то е, є там помічник Южаніна, який це все почув, проговорив, і ми домовилися, що він готує проект. Він взяв, взяв цей проект, який, начебто, за результатом нашої спільної розмови підготував, скинув нам, і ми звідти багато чого повикидали. Просто тупо повикидали. Повикидали, в нього було забито, що, наприклад, передавати не можна. Ну, машину передавати не можна. В нього було забито там багато таких речей, які дуже сумнівні, ми їх просто тупо повикидали з цього законопроекту. Е, і максимально дотримуючись, ну, тих загальних речей, які були, е, значить, запропонували цю редакцію. Після цього вдосконалення ми ще трошки його підчистили. Це не означає, що ця позиція сьогодні з Южаніною погоджена. Це не означає.
Ну.
Це не означає, підкреслюю, тому що, якщо ви пам'ятаєте, на комітеті ставка була у них нуль п'ять. Вони тоді крутилися навколо нуль п'ять, але ще раз кажу, немає ніякого сенсу робити такі надзусилля, штовхати цей закон, якщо він не буде працювати.
Да, да.
Ну, немає сенсу. Тобто є сенс, але ми тоді говорили на комітеті, що нормальна ставка середня, яка має бути, це там двісті євро плюс-мінус в рік. Це та, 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 от, ну двісті-триста, оце буде працювати.
Щоб ми не перевалили за триста євро.
Все, що буде більше, але тут виникає питання. Е, вони кажуть, яких машин більше? От яких машин більше? Ті, які між один і шість літра і два літра в середньому, ті, які використовуються, чи ті, які два з половиною літра і три там з копійками літра. І від цього залежить дуже багато, тому що якщо ви ставите середню ставку на маленький автомобіль і потім далі рахуєте, то у вас одні, одна математика.
Ну, понятно.
Якщо ви ставите ставку від великого автомобіля, ну, скажімо, там два з половиною літра, три літра і рахуєте далі, у вас інша математика.
І що їм дали статистику?
В них нема статистики.
Так от якраз.
Статистика, дивіться, я просто питаю зараз, от у нас тут зараз нормальна вибірка, тому що тут у нас є, ну, скільки, у нас сорок людей, тридцять людей, і в середньому ми можемо зрозуміти е, із сорока людей, які автомобілі люди використовують.
Два-три літри.
Від двох п'ять.
Юра, Дивіться, в даному випадку йде мова про автомобілі, як правило, Євро два, три, чотири. Правильно? Всі ці автомобілі, як правило, висококубатурні, тому що не було ще таких високих технологій. Вже Євро п'ять пішли від два нуль, де великі кіловати і так далі, не потрібно кубатури. Ці всі автомобілі практично, ну, масово йдуть від два нуль і вище. Тому, так, до трьох літрів.
До трьох літрів.
Тому ми попадаємо, якщо попадаємо в цю категорію, і там дуже високі ставки, ну воно нам просто якби невигідно.
Ну, нема таблиці, Юра.
Це, так, це, це стосовно статистики. Якщо подивитися на Євро три, два і один і технологічні самі автомобілі, то воно десь так і є.
Дивіться, дивіться, я вас чудово розумію, і якби я вже якби сам, ну, там, митний калькулятор, який там я скинув, ми там уже всім показуємо, демонструємо, забиваємо роки, забиваємо все. У нас немає в законі Євро п'ять і так далі. Ми написали сім і більше років. Тому що, виявляється, Шкода, наприклад, яка робить автомобілі, вона ще робить автомобілі Євро чотири нові.
Угу.
А вони категорично проти того, щоб нові автомобілі взагалі попадали під цей закон.
Ну, наш президент випускає Євро один,
Юра, але це нічого не міняє.
Так, так.
нормально, так?
Я, я розумію. Але я говорю,
А, а на Євро п'ять він ставив розмитнення, і зараз робить десять відсотків за той час, поки ми тягнемо резину, в частності Парасюк, не знаю, разом з вами чи з ким, от то є затягування часу. Слідуючі канікули коли в депутатів? Зараз вони тільки закінчуються, чи ще не закінчились, може, а через місяць вони знов канікули почнуться, і знов буде, то є затягування часу, водити, називається водити, тягнути кота за хвіст. От все, що є. І закони ви будете там, ви вигадуєте, які хочете закони. Повірте, нічого не буде. Завтра Порошенко прийде. Плюс, давайте приймемо Євро шість. Все, ну його ще нема, але ми приймемо. А я беру в країни-агресора складаки, тобто дев'яносто дев'яту, пишу ззаді Богдан, Богдан, і випускає Євро один, де нема ні подушки безпеки, нема ні хрена,
Вже є Євро шість з вісімнадцятого року вступає в силу.
Ні, ні А Б С, нічого.
взагалі. Нічого.
приклад мій нервує.
Навіть АБСу того долбаного нема.
Плюс Юра хотів
Так, від, від, давайте я
Що він нам горбатого тулить?
сказати, Юр, Юра хотів сказати, що все-таки автомобілів з кубатурою вище двох кубів багато.
А ми будемо ходити як далі.
Тобто їх більше, ніж автомобілів там один і шість, один і вісім.
Ну так, так.
І неважливо, чи то Євро два, чи три.
А якраз у нас що опирається, що саме більша ставка вийде для них.
Якраз для тих, хто більше кубатура.
І ми з тобою ж рахували, навіть якщо це буде нуль три, то за три кубову машину чотириста сорок.
чотириста тридцять п'ять.
Це, це багато, бо це далеко не двісті триста, як ми говорили. От в чому питання.
Значить, я... Добре, давайте я відреагую на це. Дивіться, ще раз. Е, мені не цікаво займатися профанацією. Особисто мені. Мені є чим займатися, я і так е, мало сплю, дітей не бачу, сім'ю не бачу, ну просто не цікаво. От, мені цікаво зробити щось, щоб воно працювало. От, це перше. Друге. Друге.
Так само ми для того і тут, щоб обсудити все ж таки.
Друге. Мені байдуже, чиї інтереси це може зачіпати. Порошенка, там, чи Гройсмана, чи ще абсолютно байдуже.
Повністю байдуже.
Мають цікавити тільки інтереси народу, людей.
Дивіться, абсолютно байдуже.
Правильно?
Я абсолютно внутрішньо переконаний, що люди, які сьогодні можуть е, купити автомобіль за дві-три тисячі євро, це є ще не знищений середній клас, ще не знищений до кінця, але якого систематично знищують. Я впевнений, що цих людей, яких є там мільйон чи два мільйони в країні, в країні, їм треба дати можливість бути економічно вільними і використовувати цей автомобіль для того, щоб щось робити. Тому що це люди всі активні. От. І оце я точно впевнений. Я точно не хочу, щоб е, знущалися над всіма нами людьми, такими, які сьогодні ще не знищили, це перше. Друге, не хочу, щоб ми хабарі платили, але давайте е, зробимо так, щоб це запрацювало. Тому е, ви кажете, що ми там тягнемо, та ми там нічого не тягнемо. Я нічого не тягну, Парасюк нічого не тягне, там ще кілька десятків людей, які нічого не тягнуть. Є інтереси Порошенка, є інтереси е, Васадзе, є інтереси Святаша, є інтереси конкретних лобістів, які впровадили ці мита і податки п'ятнадцять років назад, двадцять, для того, щоб начебто розбудувати автомобільну промисловість в Україні. Що вони розбудували, ми з вами бачимо. ЗАЗ, який там приватизував Васадзе, нічого не випускає путнього сьогодні. Нічого. Ми не маємо...
Складає складохід.
Дивіться, в Таїланді була така сама політика, за п'ятнадцять років в Таїланді випускають майже всі марки автомобілів. Ну, не всі основні. Toyota, Volkswagen, Mercedes, всі випускають місцеві автомобілі дуже дешеві. Ну, за, за прийнятною ціною. В Україні нічого не випускається, але в цей період часу ці пани набили собі кишені. От і все. Тому сьогодні треба вирішити цю проблему хоча б для того, щоб дати можливість людям ну, використовувати не нові, не нові, підкреслюю, автомобілі і нормально рухати, рухатись вперед. Тому давайте так.
Тобто коефіцієнт нуль два то вже все.
Дивіться, коефіцієнт перший нуль два, другий нуль двадцять п'ять і нуль три – це коефіцієнт, який...
Це незалежно від кубатури, правильно?
Е, дивіться, чому?
Залежно, як не залежно?
Друзі, дивіться, у вас є митний калькулятор.
От стоимость, от растаможки машины.
Кого, кого нема, можете зараз собі в телефоні забити. Берете, берете, берете собі митний калькулятор і пишете.
Нам кухають, так?
Машина там, е, там два літри, наприклад, так? два літри, два куба.
Рік випуску, вартість.
Вартість пишете там три тисячі євро чи дві тисячі євро. Там більше там восьми, більше.
Оценку хто буде робити?
Вартість наша чи європейська?
Юр, хто буде оценку автомобіля робити?
Я тоже.
Митниця?
Дивіться, давайте я вам поясню.
По яким цінам? Українські чи європейські?
Давайте я, давайте я вам поясню.
Український буде. Не перебивайте, давайте по черзі.
Давайте я вам поясню механізм. Механізм такий. Ми з вами не втручаємося в митні процедури, які сьогодні в державі існують. Ми в них не втручаємося. Тобто всі ті митні процедури, які існували до цього часу, вони і будуть існувати. Ті, які існують. Ми говоримо про те, що якщо ви будь-який автомобіль, який хочете завести тимчасово, наприклад, хочете розмитнити будь-який автомобіль, то для цього існує митний калькулятор, де вони нараховують вартість всіх митних платежів.
І ця вартість митних платежів залежить від кубатури, від машини, від його фаршу, від всього, всього, всього. Зрозуміло? І від цієї вартості митних платежів береться цей відсоток нуль цілих два десятих відсотка в місяць від вартості митних платежів. Таким чином, абсолютно, ну скажімо, пропорційно чи чесно, нуль цілих два десятих відсотка одного.
Два десятка чи два сотки?
Одного відсотка.
П'ята частина від одного відсотка.
Дай, дайте ручку на Дай, дайте
Скажіть, будь ласка.
Дивіться, ще раз.
Скажіть, будь ласка, одне питання.
Дивіться, ще раз увагу. Дивіться, наприклад, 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 є автомобіль, де вартість розмитнення коштує, наприклад, там десять тисяч, десять тисяч євро. Вартість розмитнення. Значить, береться нуль цілих два десятих одного відсотка, множиться на десять тисяч євро. Це дорівнює скільки?
Где-то двести євро.
Це дорівнює двадцять євро. двадцять євро це в місяць. Множити на секунду, це в місяць. Якщо ви хочете завести на місяць, ви будете платити або хоча б на десять днів, ви будете платити двадцять євро. Мінімальний платіж це за місяць. Якщо ви хочете завести на рік, більше ви не можете завести, треба потім вивести. Ви двадцять євро множите на дванадцять і отримаєте двісті сорок євро. Це оця вартість, яка стосується машини, де сукупна, де сукупна вартість, сукупна вартість всіх митних платежів складає десять тисяч.
Добре, як сукупну порахувати?
Дивіться, у вас є, у вас є митний калькулятор онлайн. Онлайн. Ви берете туди, забиваєте тип машини, забиваєте туди вартість машини, рік випуску машини, бензин чи дизель. На, на сайті Інфокар.
А сума рахується разом за ціною машини чи тільки платежі?
Так, дивіться, ціна, ціна машини дуже мало впливає на, дуже мало впливає на розмитнення.
Ну як мало? У мене машина чотири тисячі євро.
Дивіться, це конкретно, конкретно показую приклад. Секунду, секунду, секунду. Конкретно вже заходжу в цей митний калькулятор, конкретно показую приклад. Це
якраз його. Давайте порахуємо Ауді
Для того, щоб спростити е, ситуацію для, для людей, для того, щоб е, люди могли простіше користуватися.
Машину, яка коштує.
Дивіться, от є сайт, назовіть.
Ну хай
Дивіться, от є сайт. От, наприклад, ціна автомобіля, давайте чотири тисячі доларів, чотири тисячі доларів.
чотири тисячі.
Хай доларів, чи немає
різниці. Двигун який?
два і п'ять, два і п'ять.
три ноль, три ноль, так.
два і п'ять чи три Ну, три ноль це великий двигун.
ноль?
вісімнадцять тисяч євро.
Забиваємо, три ноль двигун. Далі.
Рік випуску.
Бензин чи дизель?
Дизель, дизель.
Дизель. Значить, нове, не нове, але тут є нове до п'яти років від п'яти і вісім більше восьми. Тобто пише більше
Більше восьми. Тобто це максимальні всі ставки.
Розрахувати. дев'ятнадцять тисяч вісімсот двадцять три долари. Що сюди входить? Пояснюю. Сюди входить П Д В двадцять відсотків, три тисячі дев'ятсот сімдесят один долар.
Ну розпиши теж на дошці.
Щоб було зрозуміло. Дивіться, якщо автомобіль, якщо автомобіль, скільки ми сказали, чотири тисячі чотири тисячі доларів коштує, це є три, три літра, три літра дизель, дизель е, більше,
Більше восьми років.
Більше восьми років. Значить, дивіться, вартість всіх митних платежів складає П Д В. П Д В три тисячі дев'ятсот сімдесят один долар. Далі. Мито. Мито складає чотириста доларів. Акциз.
А акциз що це таке?
Акциз. чотири, дивіться, чотири цілих сімдесят.
За що?
Називається акциз.
Даю пояснення, що таке акциз. Це чотири цілих сімдесят один євроцент за сантиметр кубічний. Таким чином, акциз складає п'ятнадцять тисяч чотириста п'ятдесят один долар.
За роз, за розкош.
п'ятнадцять тисяч чотириста
Там вони і кусають.
Разом дев'ятнадцять тисяч вісімсот двадцять три.
Ну все, маєш.
Значить, дивіться, ви маєте майже, ви маєте, дивіться, ви маєте майже двадцять тисяч доларів. двадцять тисяч доларів, ну, грубо кажучи, це двадцять тисяч доларів. двадцять тисяч доларів, коли помножати на нуль два, це сорок, це сорок євро. Ну, сорок, сорок, чотириста вісімдесят євро в рік.
чотириста вісімдесят.
Ну, але це двадцять тисяч доларів чи двадцять чотири тисячі доларів?
двадцять тисяч доларів.
Це дев'ятнадцять тисяч
Ну, то рахуємо тільки ті двадцять тисяч машин.
Без вартості машини.
Від цього А хватить цього.
Ще раз. Друзі,
Достаточно,
цей митний калькулятор розраховує суму митних платежів всі, які складаються П Д В, мито і акциз.
Ні, це є різні калькулятори, є такі, що зразу з машиною рахують, є, що просто ми.
Я хочу, я хочу вам продемонструвати, наскільки вартість машини не сильно, не сильно впливає, не сильно впливає на цей показник. Чому не сильно впливає? Тому що тут тільки одна, один рядок П Д В береться від вартості. А ми акциз не береться від вартості, акциз береться від кубатури.
двадцять чотири тисячі.
Хлопці, простими словами,
Дивіться, тисячі доларів.
Заходимо туди, куди треба. Машина, яка коштує чотири тисячі доларів, з кубатурою один,
три
три куба, на неї треба, за неї треба в рік заплатити чотириста вісімдесят.
А хоть вона дві тисячі, Юра, стоїть, короче, вот три куба.
Ну,
Дві тисячі, короче, все равно п'ятсот доларів.
Де три куба буде чотириста вісімдесят євро в рік.
Дивіться.
Так, машина, яка має кубатуру до двох кубів, у неї буде приблизно ця сума, плюс-мінус двісті сорок гривень.
Ну, основна наша ціль.
Давайте заб'ємо машину.
Вже менше, ніж Забийте один і шість.
Давайте заб'ємо один і шість.
Ну це не важливо. Основна ціль, основна ціль у нас е, для того, щоб спростити. Спростити.
Я забиваю машину один і шість літра, один і шість літра, е, скільки? чотири тисячі коштує?
Да, да.
чотири тисячі коштує, дизель більше восьми років.
Это сто пятьдесят сто шестьдесят где-то.
Дивіться, загальна, увага, увага, загальна сума розмитнення, зага- загальна сума розмитнення шість тисяч чотириста доларів.
Хлопці, текст, будь ласка.
сто пятьдесят шесть где-то.
шість тисяч чотириста доларів. Це означає, що ви берете шість тисяч чотириста доларів, множите на нуль цілих дві десятих, шість тисяч чотириста, множите на нуль цілих дві десятих відсотки
сто пятьдесят.
сто двадцять сто тридцять одинадцять доларів.
І множите на дванадцять. Це сто п'ятдесят три євро.
Ну, Валерич, я на три.